Доброго дня, дорогі мої друзі! З неділею вас! Сьогодні прийшла на город подивитися, як почуваються мої рослинки. Насамперед підійшла до помідор. Ці помідори я найпізніше висаджувала. Гарно так розпустилися. Зав'язків взагалі вже багато є на помідорах. Ну, про цвіт я взагалі вже мовчу. Тут поруч кукурудза з фасолькою росли, такі ще у бур'янах. Ну нічого, як дасть Бог сили, може якось я його посапаю. А тут мій перчик. Садила взагалі такі малесенькі саджанці, тому що, як я показувала, в теплиці він пропадав. Я посадила сюди три рядочки. Не в теплиці, в хаті у мене була розсада, вона пропадала, в теплиці також їй мало що допомагало. Ну і тут, подивіться, виправилося. Бачу, вже вершечки формуються на цвіт викидати. Щось, мабуть, буде. Ну, а ці помідори сюди вище взагалі раніше посаджені. Зараз покажу, який вигляд мають. А що ж, тут на яку помідору не подивишся, зав'язків вже багато. Також дивіться, ось такі цікаві зав'язочки. Це довгий високорослий помідор, він в мене чогось сюди. Ой, а цей в'яне, потрібно підлити, мабуть, знов хрущ робить свою справу. Дивіться, такі довгенькі. Сонце засвічує, не знаю, чи добре видно. Дивіться, багато зав'язі, багато помідорок буде. Ну і, звичайно, цей хрущ свої справи недобрі робить. Ось один кущик пов'явший, другий, третій. Ну, так подивитися, то багатенько буде. Нічим уже більше не борюся, не підливаю. Це, що я прокультивірувала, скільки це, два-три рази цю частину, два рази нижню частину. Тут ще треба швиденько завтра пройти міжрядочку, не міжрядочку, а в рядочку пообсапувати, тому що туди в мене обсапано і чуть-чуть так якби підгорнути. Помідори взагалі я не підгортаю, тому вони себе краще почувають, коли біля них виямка є. Дивіться, бачите, які вже доволі таки велика помідора. Діти десь ходили тут, дивилися, що вже починають міняти колір, жовтіти помідорки. Дивіться, киташечкою.
Ну, считайте, туди вже на початок липня місяця буде своя домашня помідора. Баклажанчики. Це купувала дуже такі малесенькі, страшненькі. Це, ну, оце дійсно, це самі, самі пізні помідори це сюди досадила, тому що жаль було викидати. Перчик, цей перчик купований. Туди баклажани, це в одної жінки купила трішки, знайшла, і там в іншої. Пересадила цю частину, де в мене була фасоля посаджена. Взагалі насіння не хороше було. Видно, кожна уже коцнута тим довгоносиком, чи як він називається, що фасолю їсть. Бачите, жара сьогодні у нас така капітальна. А це картопельки такий кусочок тут. Два сорти садили. Тут треба полити взагалі. Оце моя цибулька, тиканка. Бур'янець взагалі росте, потрібно сапою проходитися, але не встигаю. Зі всім там перших три рядочки я обробила. Сюди міжрядку зробила. Ой, але лобода так швидко росте, що це жах. Дитина проходила, виривала, але знову є. А це, дивіться, цибуля з касет з розсади. Чорнушка. Бачите, як вона виправилася, які робляться грубі стеблини. Дуже подобається ось таку тоненьке це пір'ячко рвати на салати, прикрашати, воно гарно. Ну, думаю, що цибуля буде. Все треба сапати. Все проситься. У нас маленький дощик пройшов, то взагалі ось ці бур'яни так поперли. Капуста після обробки олією почувається, дивіться, прекрасно. Нічого там їй не зашкоджує, нічого ніде не затягнуло. Бачите? Мені здається, що за цих 2 дні вона навіть значно підросла. Капуста айсберг скоро можна буде рвати. Бачите, яка вже головка? І тут формується головочка. А то якихось дві, мабуть, інших, бо вони так догори ростуть, воно і не пекінська, і не айсберг.
Запитували мене про картопельку. Ось моя картопелька. Отак догори трошки туди посаджено. Такий вигляд має. Щоб сказати, що щось дуже гарно, починає квітувати, але не вся. Деяка вже, бачите, починає в'янути. Ну, якось так. Часник також жовтіє. Це посадила, хто знає, ось такі кущики тютюну. Також виростила сама з насіння, дуже клопітка справа. І на ньому вже якісь чорненькі блошки є. Я прокропила була раз препаратом Турбопресто. Кропила жук на картоплі і так пройшлася ще. Оце. Потім, так як базилік мій не зійшов, я купила собі 4 кущики. Не зовсім дешево, 10 гривень стеблина, але наскільки я знаю, як це клопітливо його вирощувати, купила, мені поки що вистачить. Ну і оце посадила сельдерей. Захотіла собі. Це бачила, жінка продає в неї великі такі плоди, коренеплоди. Думаю, а ну спробую, чи в мене щось вийде, чи не вийде. Тут ось так попід стежину собі посадила кабачки, рядок кабачків. Оце ці, що з розсади садила. Такий вигляд мають, ну, скажу, багато пустоцвіту. А це ось такі кущики. Це, мабуть, бальзамін буде. Бурячок, цибулька, спаржа. Сьогодні в нас спека неймовірна, про що вам засвідчать навіть буряки. Подивіться, листячко як пов'яло на них. І на кабачках туди пов'яло. Отой кущ з насіння обгони ті кабачки, що я садила розсадою. Потім тут тако посадила два рядочки, як вони називаються, гладіолусів. Ну і оце посаджені кавуни.
Такий зробила огляд городу, повний огляд, так, городу разом з картоплею, з помідорками туди. Тому, друзі, діліться своїми думками, враженнями. Ну, щодо капусти, мабуть, зніму ще окреме таке відео, щоб добре показати вам зверху листя, під листям, що робиться. Але наперед, забігаючи, скажу, що варто є спробувати. Це недорого, ви нічого до того сильно не докладаєте, не є хімія. Не всю, 2-3 кущики для себе. От мені там писали, що ви на своїй капусті. То, звичайно, я на своїй капусті це <laughs> зробила. У мене її є посаджено, там, скільки є тих стеблин, я на них так і зробила. Ну, впевнена, що хуже від того їй не стане, тому що це не якась хімія, що я її можу спалити там, чи я навіть не знаю, що їй зробити. Все має бути добре. Тому так. Так що пробуйте, експериментуйте, не бійтеся, хто не ризикує, той не п'є шампанське. Це ще покажу курчатка. Бачите, значно за тиждень, відколи їм зробила ось таку клітку, вони підросли. Кидаю по можливості бур'янець, ось це принесла з города, такий молоденький. Ну, якось так. Пишіть коментарі, друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки. Вам не важко, мені дуже-дуже приємно. Також вітаю і себе, і вас. Нас уже понад 6 тисяч. Пока-пока. Миру, добра.